Привіт, Котигорошко.
Привіт, Зоряна.
Не звертай уваги на Вінцеслава. Брат знає, що я тобі не байдужа, тому так себе й поводить.
Угу.
А в мене дещо для тебе є. А?
Ого! А що це?
Це Бог-глаз. Знайшла його сьогодні на березі неподалік від поля. Нехай приносить тобі щастя і здійснює усі завітні бажання.
Дякую, Зоряночко. Дякую.
Котигорошка, а можна запитати?
Питай.
Я давно хотіла запитати, просто соромилась. Люди кажуть, що тебе назвали Котигорошком, бо ти народився після того, як твоя мати з'їла горошинку, що котилась по землі, правда?
Ні, це кривда.
Так я ж насправжки запитала, не забижайся.
Я не зобижаюсь.
Ну тоді й не злись.
Я й не злюсь.
Ну тоді й не сумуй.
А я й не сумую.
І сумуєш.
Ні, не сумую.
Сумуєш.
Ні, не сумую.
А я кажу, сумуєш.
Так, я сумую.
Ну от, я ж казала. Дітки, а ну, допоможіть мені.